Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо рубрику «Як знаходиться слово». Веду її я, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Анатолій Ткаченко. Сьогодні розглянемо ще одну кальку, уніфікатор із тієї ж групи А, про яку ми вже говорили, а саме дуже широке вживання слова «складова». Його також щодня відмінюють на всі заставки. Ось уже навіть і в дитячу поезію, у поезію угніздилося це слово. Семирічна дівчинка пише на конкурс «Природи ніжний пагінець». Є такий екологічний конкурс. Я складова природи, я розповім тобі про величезне диво. У світі є багато складових, і ти, мій друже, є одним із них. Слова, які у нас викликають певні запитання, перевірятимемо через словники. Зокрема, академічний одинадцятитомний словник української мови, виданий у тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, скорочено його називають СУМ, і так його й треба шукати у інтернеті. Набираєте три великих літери СУМ, там з'являється така е, клітиночка, в ту клітиночку вписуєте слово, от, наприклад, слово «складова», і він вам відповідає, дає варіанти або, або зовсім не бачить цього слова. І тут він якраз в цьому випадку каже, слово «складова» не знайдено, можливо, стане в пригоді складовий. Прикладів скільки завгодно, але про них трохи далі. А зараз пошукаємо е, саме значення цього слова, бо автора навряд чи знайдемо цієї часової прив'язки, і дивимося в словник. А головне, дивимося на приклади, звідки їх узято. От перше значення у сполученні зі словами частина, елемент, який входить як частина у склад чого-небудь. І далі приклад. Оце важливо. Нині Українська Радянська Соціалістична Республіка складова і невід'ємна частина Радянського Союзу, являє собою одну з найбільших держав Європи. І далі посилання на журнал «Комуніст України», шістдесят шостий рік. Наступне значення – складовий кубічний метр, одиниця виміру, дров, дощок і так далі. Наступне значення – складова, складової, жіночий рід, спеціальне, те, що утворює що-небудь, входить до складу чого-небудь. Галактика має дві складові – плоску і сферичну. Наука і життя, і теж шістдесят другий рік. Третє значення – прикметник до слова «склад». І далі приклад із Коцюбинського. Дуже добре, серденько, що виписала паперу, хоч тобі складова адреса, тобто адреса складу, і не потрібна.
От, якщо ви відчули, як бачите, крім кубометру і складу, все інше – це кальки, причому такі радянські кальки, до того ж приклади взято зі спеціальних журналів. Отже, у цьому невластивому нашій класичній мові значенні іменник складова утворено з калькованої словосполуки «составляющая часть», яка скоротилася до прикметника, що субстантивізувався. Що таке субстантивізувався? Тобто став іменником. А можна ж просто частина, бо й так зрозуміло, якщо частина, то від чогось цілого. Але ж треба було ще й закільцювати одну з найбільших держав Європи у формулюваннячко про складову й невід'ємну частину. Сиди й не рипайся. Насправді ж навряд чи треба розшифровувати чи розжовувати, вибачте за таке слово, що коли є частина чогось, то вона ж, певна річ, те щось і складає. А ще в нас є іменник, виявляється, чоловічого роду, про який вже майже всі забули, складник. Він витіснений оцим зозулиним яйцем з рідного гнізда. А складовий елемент, як там е, рекомендує словник, це вже тавтологія. Тавтологія, тому що <laughs> складовий елемент виходить тавтологія свого і чужого. Що таке тавтологія? Це повторення того самого. Грецьке тавто означає те саме. Тобто тупцювання на місці, тобто товчіння, вибачте, води в ступі. Складовий елемент – це масло масляне, яке легше замінити одним нашим словом, але не складова, а складник. І ще часом уживають запозичене слово компонент або навіть компонента жіночого роду, так би мовити, для джендерної рівності. Чому джендерної, а не гендерної чи гендерної, поговоримо іншим разом. Та й це ще не все. Що складова, що складник, що частина, що елемент, що компонент, що фрагмент, ще можна сказати. Це такі собі механічні доданки. А що цікаво, у вже від'ємній, самостійній, відокремленій і не частині колишнього Союзу, саме невід'ємна складова підпокотилася на наші голови сніговою лавиною. Нині всі складають і складають політичну складову з економічною, культурну складову з інтелектуальною, шукають складові щастя, зміщують акценти на еротичну складову, віднімають одне в одного корупційну складову. Та тільки хура й досі там. Та у Леоніда Глібова, до речі, а не віз і нині там, то просто хтось саморобно переклав Крилова. Хура й досі там, бо від зміни місць доданків сума не змінюється, бо не маємо головного мовного чинника, його тепер замінюють засмальцьованою Словосполукою евфемізмом політична воля. А він отой напівзабутий чинник, то не складова, яку варто було б здати на склад утильсировини. Навіть не нібито синонімічний, а все ж таки запозичений фактор, бо ми не відчуваємо його е, слова, його кореня цього слова фактор, хоча вони те саме, що чинник означають, обидва слова, вони як синоніми. А чинник, чинник, наше слово, воно здатне на вчинки, воно вчиняє взаємодію змісту і форми, тобто відповідає не механічному, а діалектичному їх зв'язку. Ще у студентські роки мене вразив дивовижний філологічний феномен. Слова початок і кінець походять від одного кореня – кон, там на кенті, на ченті, тобто кон – це означало дія. Це не дрібнички, це на рівні слова, яке було і є в зачині. Знову згадаймо Лесю Українку, стане початком тоді мій кінець. А в Івана Драча, який, до речі, написав сценарій кінофільму «Іду до тебе» про Лесю Українку, є вірш, де обіграно різні сучасні значення слів, що походять від єдиного кореня кон або ж чин, тобто дія. Вслухайтесь уважно. Колись причинився причинний був чин, і то шкереберть пішов не без причин. У літературознавстві такий прийом називають етимологізацією або ж фігура етимологіка, стилістична фігура етимологіка. Тобто вживання однокореневих слів з нетотожним сучасним значенням, схожим звучанням. Взагалі грецьке слово етимон має первинне значення істина, тобто що саме спочатку означало те чи інше слово. У нас є е, шість томів академічного етимологічного словника. Він теж є в інтернеті, і їх надзвичайно цікаво читати, подивлятися, дивуватися колишнім значенням, розрізняти колишні і теперішні значення, бачити корінь і крону слова, його розташування, його розгалуження. Що ж обіграв поет тим таким своїм каламбуром, каламбурним рядком? Кожен може е, тлумачити по-своєму. Іван Драч взагалі загадковий поет. А моє таке тлумачення, колись якийсь причинний, тобто схиблений чин, чиновник, причинився з кимось чи з чимось десь за дверима і через ті причини пішов шкереберть. Ось що таке вага і сила слова, яке рано чи пізно виводить і високих чиновників на чисту воду. На отакій бадьорій ноті дозвольте завершити сьогоднішню бесіду. Та й знову по цій мові бувайте всі здорові!